Вже є з нами Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Долучаємо його до нашого етеру. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку, Україно.
Пане Олеже, якщо можете сказати, де ви перебуваєте, скажіть, яка у вас ситуація?
Ну, я перебуваю разом зі своїм підрозділом, це бахмутський напрямок. У нас зима, така сувора зимова погода. Ворог намагається нас контратакувати. За минулу добу він намагався контратакувати. Це Кліщіївка, Андріївка, однак цих контратак було небагато, до 5. Тобто ми можемо сказати, що зараз їх стало дещо поменше. Тобто можна сказати, що є якась задумка у російського командування щодо подальших їхніх дій. Однак артилерія, незважаючи на погоду, працює цілодобово. Також у росіян працюють ті самі дрони «Камікадзе», про які ви вже розповідали. І так само працюють авіаційна складова, коли їй дозволяє їм погодні умови, вони скидають на нас керовані авіаційні бомби.
А скільки в них ось тих дронів камікадзе є в росіян?
Досить таки багато, це я кажу дуже так толерантно. От, дійсно, вони збільшили десь там те виробництво, десь вони китайські закупають, дуже багато китайських таких виробів ми можемо спостерігати. Тобто на сьогодні їхня кількість досить таки значна на лінії бойового зіткнення безпосередньо. Ну і також можемо спостерігати ще виробництво російського оборонпрому, це безпосередньо БПЛА-розвідники, які можуть долітати дещо далі за першу лінію, це друга лінія нашої оборони.
Пане Олего, скажіть, будь ласка, яка ситуація з російськими ребами, наскільки вони, чи вони справді стали такими ефективними, що навіть можуть впливати на високоточні снаряди «Ескалібур»?
Ну, щодо РЕБ-технологій, то це ще з радянських часів були такі школи, дуже файна школа залишилася як в Росії, так і у нас. Дійсно, РЕБ-технології у них досить таки на високому рівні, треба це визнати, ще з початку повномасштабного вторгнення. Вони намагаються пристосовувати їх до сучасних умов війни, тобто до сучасних технологій, які кидають їм виклики. Є у них і різні розробки, також вони намагаються впливати і на такі називаємо розумні снаряди, дійсно. Однак, наскільки у них це вправно виходить, це ми можемо дивитися по результатам знищення їх цілей.
Ну і також дуже багато з'явилося повідомлень в російських всяких пабліках російських воєнкорів, так званих, що дуже жаліються їхні артилеристи на якість північно-корейських снарядів, що якщо він вилетів зі ствола, то вже вважається успіхом в них. Чи ви теж спостерігаєте, в принципі, наявність цієї неякісної амуніції в ваших візаві, так би мовити, ворога?
Так, ще минулої осені вони отримали ці снаряди, було дуже багато у них там пропагандистського такого весілля від того, що вони отримують мільйон, потім ще 400 тисяч. Однак так, безпосередньо можна сказати, що у них проблема з порохами. От, і пороха, які дуже довго зберігалися у них на складах, вони втрачають свою властивість, тобто вони вже не такі, не настільки точно летить той же самий снаряд. Проблема дійсно із самими корейськими снарядами, вони можуть або не вистрілюватися, або вибухати безпосередньо в стволі, а також не потрапляти в ціль. Тобто в даному випадку ці проблеми у них дійсно існують, вони існують і пошкоджують час від часу ще їм і озброєння.
Ну і на сам кінець коротенько спитаюся, всі західні, зокрема, аналітики попереджають про те, що росіяни продовжують акумулювати зараз свої резервні частини з тим, що цей рік буде спробою російських проривів. Росіяни будуть пробувати в цьому році здобути якісь захоплені нові території. Які тут завдання перед артилерією, що стане нашою основною картою, так би мовити, козирною в тому, щоб їм не дозволити відбити їх тепер сильний наступ?
Враховуючи зміни військової тактики, ми можемо сказати, що завдання для нас – це зупинити їх контрнаступ, а ще краще навіть не дати розпочати. Це ми можемо бачити на минулому році, коли ми вражаємо їх механізовані наступальні колони, тобто не даємо їм навіть розгорнутися в бойові порядки і почати безпосередньо дії. Тобто ми маємо працювати як на упередження, так і на знищення їхнього потенціалу, як озброєння, так, звичайно, і піхотної частини.
Коротко тоді ще додам. Стосовно мобілізації, тема, яка зараз найважливіша, напевно, артилерія потребує в свіжих силах і скільки потрібно навчати артилериста, так, щоб він був реально потужним.
Звичайно, всі роди військ у нас потребують свіжої сили, тому що ми знаємо, що це людський ресурс. А щодо навчання, ми безпосередньо можемо навчати на бойових позиціях, тому що до розрахунок міняється не повністю під ноль, а там десь приходить якась людина на номер розрахунку, допустим, і тут же вона навчається в бойовій обстановці, і все розказують, вона швидко схватує, і все добре виходить. У нас дуже багато працює мобілізованих, воює безпосередньо, котрі прийшли з цивільного життя, не маючи уявлення, що таке гармата і як з нею працювати. І на сьогодні такі представники мобілізованих у нас вже командують безпосередньо розрахунками гармат. Так що все в даному случаї добре.
Що ж, дякуємо дуже за розмову. Олег Калашніков був з нами, пресофіцер 26-ї артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.